Польща. Підсумки тижня. Найважливіші події тижня, що минає. Вітаю, мене звати Дар'я Юр'єва і ви слухаєте Польське радіо для України. Новини, які не можна пропустити. Отже, чим жила Польща цього тижня? Що коментували польські політики, про що говорили в кулуарах та що обговорювали поляки вдома за сімейним столом. Цього тижня, а саме 19 листопада, в тисячний день повномасштабної війни Росії проти України, у Варшаві відбулася зустріч міністрів закордонних справ Польщі, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії та Великої Британії. На зустрічі міністри говорили про майбутнє трансатлантичних відносин, розбудову сильної та стійкої Європи, звичайно, про подальшу підтримку України та збільшення цієї допомоги. І все це на тлі подальшої ескалації війни в Україні, яку розв'язала Росія, та політичних змін у Сполучених Штатах. Росія, як говорить міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, залишається загрозою безпеці не тільки Європи, але й усьому світовому порядку.
W ostatnich dniach kolejne bomby i rakiety spadły na ukraińskie miasta.
Останніми днями на українські міста впало більше бомб і ракет.
Putin w imię swojej imperialnej pychy morduje Ukraińców i prowadzi na śmierć kolejne zastępy swoich żołnierzy.
Путін в ім'я своєї імперської пихи вбиває українців і введе наступні загони своїх солдатів на смерть.
To spotkanie ma być czytelnym symbolem naszej solidarności i jedności z narodem ukraińskim.
Ця зустріч має стати яскравим символом нашої солідарності та єдності з українським народом, який рішуче й відважно захищає свою незалежність від жорстоких загарбників.
Narodem, który z determinacją i odnasza odbyło się także 2 tygodnie po wyborach w Stanach Zjednoczonych.
Наша зустріч також відбувалася через 2 тижні після президентських виборів у США.
Nasze rozmowy służyły wypracowaniu spójnego przesłania wobec nowej administracji.
З наших розмов ми напрацювали повідомлення для нової адміністрації. Міцні трансатлантичні відносини є спільним інтересом, який посилює наш політичний, економічний і військовий вплив.
Silne relacje transatlantyckie to wspólny interes, który zwiększa nasze polityczne, gospodarcze i militarne oddziaływanie.
Ми переконані, що в поточній геополітичній ситуації співпраця між Європою і США залишається вирішальною для безпеки і процвітання євроатлантичної спільноти.
Jesteśmy przekonani, że w obecnej sytuacji geopolitycznej współpraca Europy i Stanów Zjednoczonych pozostaje kluczowa dla bezpieczeństwa i dobrobytu wspólnoty euroatlantyckiej.
Лише міцні трансатлантичні зв'язки дозволять нам ефективно протидіяти зростаючим загрозам з боку Росії та інших країн.
Tylko silne więzi transatlantyckie pozwolą nam na skuteczne przeciwdziałanie rosnącym zagrożeniom ze strony Rosji i innych państw.
Проте ми погодились, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку, в тому числі через більш збалансований розподіл тягаря у Північно-Атлантичному альянсі.
Natomiast zgodziliśmy się, że Europa europejskiego potencjału obronnego powinno iść w parze z utrzymaniem zaangażowania USA w sprawy naszego bezpieczeństwa.
Зміцнення європейського оборонного потенціалу має йти пліч-опліч із збереженням участі США у питаннях нашої безпеки.
Wspólnie z przyszłą wysoką przedstawiciel Unii do spraw zagranicznych zastanawialiśmy się nad możliwościami zwiększenia naszego wsparcia dla Ukrainy.
Разом із майбутнім верховним представником ЄС із закордонних справ ми розглядали можливості посилення підтримки України. У цьому контексті я з вдячністю відзначаю готовність найбільших країн Євросоюзу взяти на себе тягар військової і фінансової підтримки України в умовах можливого скорочення участі США.
Z uznaniem odnotowuję w tym kontekście największego przejęcia ciężaru wsparcia militarnego i finansowego Ukrainy w kontekście ewentualnego ograniczenia zaangażowania USA.
Перефразовуючи заяви політиків і читаючи між рядків, я б сказала, що Європа готується до розвитку подій, коли Сполучені Штати можуть кардинально обмежити допомогу Києву, і Брюссель муситиме взяти на себе ініціативу.
З проханням прокоментувати результати цієї зустрічі в польській столиці я звернулася до головного редактора польсько-українського порталу «Поль-Укрнет» Даріуша Матерняка. Давайте послухаємо його оцінку цієї зустрічі та її важливості.
Це ніби оптимістично. Це, на мій погляд на це, він, я би сказав, він є досить оптимістичним. Дуже добре, що і така зустріч відбулася, дуже добре, що всі ці слова, які там були сказані, що вони були сказані, бо розуміємо, що це міністри закордонних справ п'яти найбільших держав Європейського Союзу. Тобто це країни, які мають можливості, мають потенціал щось насправді робити. Ну, в першу чергу мають можливості захищати Європейський Союз, захищати себе. І це дуже добре з одного боку. З другого боку, ну це треба сказати, що це тільки заяви. Це тільки заяви, це можна, все можна сказати, а ще треба почати щось робити. І тут є, можна сказати, певна проблема в цьому випадку, тому що це все, про що вони кажуть, що будемо витрачати більше фінансів на, я так розумію, що на виготовлення зброї, боєприпасів і так далі, на підтримку України. Це все дуже добре, але це затягне час. Бо сама продукція, чи навіть боєприпасів, хоча б артилерійських, так, яких сьогодні Україна дуже потребує, і потребують всі інші країни Європейського Союзу і НАТО, бо дуже довго така амуніція, такі боєприпаси, вони взагалі майже не були продуковані, або в дуже невеликих кількостях. Ну, наприклад, побудова заводу, на якому можна виробляти боєприпаси, це як мінімум 1,5 року, 2 роки. А сьогодні це все треба, може, Україні це все потрібно сьогодні або вчора, а нам може бути потрібно завтра, через 2-3 роки, можливо, трошки більше, бо навіть після припинення, якщо буде припинення війни в Україні, не знаємо, що буде робити Росія далі, 100% вона буде загрозою, але не знаємо, коли, в крайньому випадку це може бути швидко. Тобто казати можна багато, це дуже добре, але важливо, щоб після цих заяв насправді ще були рішення і ще були дії, бо від того найбільше залежить.
Учасники зустрічі погодилися, що нав'язування Україні мирних рішень, які суперечать її інтересам або не сприймаються суспільством, негативно вплине на стабільність країни. Сценарії врегулювання конфлікту та припинення російської агресії мають бути розроблені у тісній співпраці, перш за все, з українською стороною, вважають представники Польщі, Німеччини, Франції, Італії, Іспанії та Великої Британії, зустріч яких проходила у Варшаві. Тож бачимо, що Польща активно залучається до адвокатування інтересів України. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що наступного тижня відбудеться надзвичайна зустріч скандинавських країн та країн Балтії і Польщі з метою, власне, обговорення єдиної позиції щодо підтримки України та спільної безпеки. Тож побачимо, що нам принесе ця зустріч.
Тим часом Польща сама докладає зусиль для посилення власної безпеки. Цього тижня уряд прийняв рішення про виділення майже 3 мільярдів злотих на виробництво боєприпасів. Розширення виробничої бази великокаліберних боєприпасів – це інвестиція в безпеку, зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Тим часом прем'єр Дональд Туск нагадав, що війна в Україні, власне, показала недостатню підготовленість країн Європейського Союзу та НАТО у такому аспекті, як забезпечення боєприпасами. Очільник уряду також наголосив, що швидке виробництво боєприпасів є, власне, елементом зміцнення безпеки Польщі.
Dobre przygotowanie, czy to jest Tarcza Wschód, czy to są nasze polskie fabryki amunicji, dobrze przygotowana obrona cywilna, gigantyczne inwestycje w unowocześnienie polskiej armii.
Хороша підготовка, чи ми тут говоримо про східний щит, чи про наші польські заводи з виробництва боєприпасів, хороший цивільний захист, величезні інвестиції у модернізацію польської армії.
To wszystko ma służyć zapobieżeniu konfliktowi. Jeśli będziemy dobrze przygotowani, to Polska będzie bezpieczna, bo wojna do nas nie dotrze.
Все це має служити запобіганню конфлікту.
Dobrze przygotowane państwo to jest państwo, którego nikt nie ma zamiaru ani ochoty.
Якщо ми добре підготуємося, то Польща буде у безпеці, бо війна до нас не дійде.
Dobrze przygotowane państwo to jest państwo, którego nikt nie ma zamiaru ani ochoty.
Добре підготовлена країна – це країна, яку ніхто не планує та не хоче атакувати.
Przygotowane państwo to jest państwo, którego nikt nie ma zamiaru. Państwo to jest państwo, którego nikt nie ma zamiaru ani ochoty zaatakować.
Цього тижня Міністерство державного майна оголосило про те, що за погодженням з керівництвом Міністерства національної оборони Польщі воно готує законопроект щодо майбутнього будівництва заводу боєприпасів Польщі. Проєкт передбачає додаткові кошти на програми, які дозволять збільшити потужності виробництва боєприпасів власне вітчизняною збройовою промисловістю. І, зокрема, мова йде про найнеобхідніші боєприпаси 155-мм. Тим часом Польща ще на один крок наблизилася до другої виплати коштів з національного плану відбудови. А це, зазначу, доволі велика сума – 9 мільярдів 400 мільйонів євро. Європейські експерти з Комітету економічної політики схвалили попередню згоду Європейської комісії. Тож Брюссель дав зелене світло ще тиждень тому. І за 10 днів згода має надійти від експертів іншого європейського комітету, але це лише формальна процедура. Тож вже ніщо не має стати на заваді тому, аби Єврокомісія прийняла остаточне рішення та затвердила виплату Польщі цих коштів ще до Різдва. Більш детально на цю тему пропоную послухати кореспондентку польського радіо Брюсселі Беату Пломецьку.
Wygląda na to, że pieniądze w ramach drugiej wypłaty z Krajowego Planu Odbudowy popłyną do Polski jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia.
Все виглядає так, що другий переказ із Національного плану відбудови надійде до Польщі ще до Різдва. Це велика сума, адже 9 мільярдів 400 мільйонів.
To jest duża pula, bo 9 miliardów 400 milionów euro. W ubiegłym tygodniu wstępnie wniosek Polski zaakceptowała Komisja Europejska.
Минулого тижня заявка Польщі була попередньо схвалена Європейською комісією. Декілька днів тому це рішення підтвердили експерти Комітету економічної політики.
Kilka dni temu potwierdzili tę decyzję komisji eksperci z Komitetu Polityki Gospodarczej, ale jeszcze, żeby sfinalizować wszystkie procedury, w przyszłym tygodniu musi się zebrać drugi komitet unijny i po zielonym świetle to już będzie tylko formalność, a konta w Polsce.
Аби завершити усі процедури, наступного тижня має відбутися засідання іншого Європейського комітету. І коли буде надане зелене світло, то залишаться тільки формальності. Європейська комісія остаточно затвердить це рішення і перекаже гроші на рахунки у Польщі.
Należy dodać, że to jest druga wypłata pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Ta pierwsza, przypomnę, do 6 miliardów 300 milionów euro.
Варто зазначити, що це другий переказ із Національного плану відбудови.
Polska otrzymała pieniądze w kwietniu.
Нагадую, що перший переказ у розмірі 6 мільярдів 300 мільйонів євро Польща отримала у квітні.
To była konsekwencja ustaleń przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen i premiera Donalda Tuska jeszcze w grudniu ubiegłego roku, kiedy po utworzeniu nowego rządu, po rozpoczęciu prac przez nową władzę, po październikowych wyborach premier przyleciał do Brukseli, rozmawiał z szefową Komisji.
Це відбулося у результаті домовленостей президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн та прем'єра Дональда Туска, які були досягнуті ще у грудні минулого року, коли після формування нового уряду, після того як нова влада розпочала свою роботу, очільник польського уряду прилетів до Брюсселя та провів переговори із головою Єврокомісії.
No i ta zmiana władzy w Polsce sprawiła, że Komisja Europejska odblokowała te pieniądze. Skandalizowała bowiem brak niezależności sądownictwa w Polsce.
Зміна влади в Польщі призвела до того, що Єврокомісія розблокувала ці кошти із Національного плану відбудови.
To był kluczowy argument Komisji Europejskiej.
Ці гроші були заблоковані майже 2 роки.
Po zmianie władzy nowy panujący i odblokowała fundusze z KPO.
Єврокомісія звинувачувала Польщу у незабезпеченні незалежності суддів.
6 miliardów 300 milionów euro.
Це був ключовий аргумент Єврокомісії.
Te pieniądze już zostały wypłacone po zatwierdzeniu planu reform, czyli po wymiaru sprawiedliwości.
Після зміни влади новий уряд представив план реформування системи правосуддя.
Komisja Europejska, choć nie wszystkie reformy w Polsce zostały zatwierdzone, uznała ten plan za przekonujący i odblokowała fundusze z KPO.
Хоча не всі реформи були затверджені у Польщі, Єврокомісія визнала цей план переконливим та розблокувала ці кошти. Перші кошти вже були переказані після затвердження плану реформи, після того, як було стверджено, що Польща виконує всі умови.
6 miliardów 300 milionów euro. Te pieniądze już zostały wypłacone po zatwierdzeniu planu reform, czyli po stwierdzeniu, że Polska spełnia wszystkie niezbędne warunki.
Ці гроші мають бути виділені, зокрема, на термомодернізацію будинків та заміну печей, онкологічні лікарні та опіку над людьми похилого віку, а також на ремонт залізничних шляхів, нові автобуси, швидкісний інтернет та вітряні ферми на узбережжі Балтійського моря. 19 листопада минув тисячний день повномасштабної війни Росії проти України. Вже майже 3 роки українці відстоюють свою незалежність. Хоча на початку вторгнення багато хто пророкував Україні швидку поразку, протягом тисячі днів боїв українські воїни відстояли свою столицю та вибили росіян з багатьох населених пунктів. Такі міста, як Маріуполь і Бахмут, стали символами героїзму та стійкості. У цей день під час засідання уряду прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав до польсько-української солідарності та порозуміння по обидва боки кордону. Він підтвердив, що цілком розуміє втому від війни.
Dzisiaj po tym 1000 tragicznych dni chyba jest stosowny moment, żeby do wszystkich zaapelować o maksymalne wzajemne zrozumienie po obu stronach granicy, do polityków i do ludzi w Ukrainie i w Polsce, żeby niezależnie od tego, jak wszyscy bardzo jesteśmy zmęczeni tym konfliktem, tą niepewnością, lękiem, żebyśmy nie zmarnowali być może jedynej dobrej strony tego strasznego konfliktu, jakim jest ta nadzwyczajna strona tego strasznego konfliktu, jakim jest ta nadzwyczajna tego strasznego konfliktu, jakim jest ta nadzwyczajna solidarność obu narodów.
Сьогодні, після 1000 трагічних днів, це відповідний момент, аби закликати усіх до максимального взаєморозуміння по обидва боки кордону. Я звертаюся як до політиків, так і до людей в Україні і в Польщі. Попри те, які ми всі втомлені цим конфліктом, цією невпевненістю і страхом, ми не маємо змарнувати єдиний гарний момент цього страшного конфлікту, яким є надзвичайна солідарність обох народів.
До цієї дати в різних містах Польщі пройшли заходи вшанування пам'яті полеглих у війні, зокрема також протести, лекції та зустрічі. Громадська ініціатива «Євромайдан Варшава» за підтримки польських організацій Комітету захисту демократії та «Дія Демократія» організували протест «1000 днів пекла» під посольством Росії у Варшаві. Давайте послухаємо Вікторію Погребняк, співорганізаторку мітингу.
Ми хочемо цією акцією наголосити на жертві України, на героїчності України і на потребі її подальшої підтримки. Хочемо показати всьому світу надалі, як велика і наскільки масштабна підтримка Польщі і європейського суспільства для України.
У польській столиці також відкрилася виставка «Трибунал для Росії». Вона експонуватиметься до кінця цього року, тобто до 31 грудня, в галереї Брама Білянська за адресою вулиця Чуйна. Це Варшавська цитадель, відділ Музею Незалежності. Тим часом у Любліні перед українським консульством підняли український прапор та виконали гімн країни на честь загиблих воїнів. Ось що каже одна з жінок, яка прийшла у цей день до консульства.
To jest taka poważna data i nie możemy być obok tego wszystkiego.
Це важлива дата, ми не можемо стояти осторонь, просто це важливо.
Po prostu to jest ważne.
Якщо ми забуваємо про те, що діється в нашій рідній країні, то хто буде про це пам'ятати, якщо не ми?
Jeżeli my zapomniamy o tym, co się dzieje w naszym rodnym kraju, to kto, jeżeli nie my? Jestem tutaj od początku, kiedy zaczynała.
Я тут із самого початку, коли почалася війна.
Jestem tutaj od początku, kiedy zaczynała wojna.
Я приїхала сюди із дітьми, але моє серце залишилося там.
Jestem tutaj od początku, kiedy zaczynała wojna. Przyjechałam tutaj z dziećmi, ale moje serce tam.
А ось що говорить генеральний консул України у Любліні Олег Куць.
1000 dni niezłomności, 1000 dni bohaterstwa, ale także 1000 dni wsparcia i serdeczności.
1000 днів незламності, 1000 днів героїзму, але також 1000 днів підтримки та доброзичливості.
I za to bardzo dziękujemy narodu polskiemu, za to, że jesteście z nami i że nadal nas inspirujecie.
Ми дуже вдячні польському народу за те, що він з нами, за те, що він продовжує нас надихати, за те, що ми знову пліч-опліч боремося.
I my razem znowu ramię w ramię walczymy. Walczymy za lepsze jutro dla naszych dzieci. Wiemy, że jest dużo dni za nami, ale to nam pokazuje, że my możemy patrzeć w przyszłość dni za nami, ale to nam pokazuje, że my możemy patrzeć w przyszłość.
Боремося за краще майбутнє для наших дітей. Це дає нам надію на майбутнє, адже ми знаємо, що разом ми точно переможемо.
Dużo dni za nami, ale to nam pokazuje, że my możemy patrzeć w przyszłość, znając, że razem zwyciężymy na pewno.
З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну загинуло щонайменше 12 тисяч мирних громадян України. Майже 27 тисяч отримали поранення. І це офіційні дані, і тому реальні цифри можуть бути значно вищими. Цього тижня, саме 19 листопада, відзначався Всесвітній день запобігання насильству над дітьми. У цей день тисячі будівель по всій Польщі засвітилися червоним кольором. Ця акція символізувала солідарність з дітьми та протидію завдання їм кривди. З проханням більш детально розповісти про те, як в польському суспільстві виглядає ця ситуація, тобто який відсоток дітей зазнає насильства та як цьому протидіяти, я звернулася до прес-секретарки фонду «Даємо дітям силу» Вікторії Кінік. Ця організація є однією з найстаріших та провідних польських НКО, що адвокатує права дітей та допомагає родинам та дітям, що зазнали різних форм насильства.
W ramach kampanii Dzieciństwo bez przemocy Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę i Ipsos Polska przeprowadzili badanie Barometr Postaw Polaków wobec krzywdzenia dzieci.
У межах кампанії «Дитинство без насильства» фонд «Даємо дітям силу» та «Іпсос Польська» ми провели опитування «Барометр ставлення поляків до жорсткого поводження з дітьми».
Według badań 1/3 Polaków nadal dopuszcza stosowanie kar fizycznych.
І згідно з опитуваннями, 1/3 поляків досі стосує тілесні кари стосовно дітей.
Mamy jednak do czynienia z tendencją spadkową, ponieważ 10 lat temu jeszcze to było 50% Polaków, którzy dopuszczali stosowanie kar fizycznych.
Однак ці показники знижуються, тому що ще 10 років тому 50% поляків це робили.
Ми нагадуємо, що з 2010 року у Польщі діє заборона на тілесні кари дітей.
Przypominamy, że w 2010 roku w Polsce obowiązuje zakaz kar fizycznych wobec dzieci.
Також ми запитали поляків про їх ставлення до крику.
Spytaliśmy także Polaków o ich stosunek do stosowania krzyku.
80% поляків допускає, що можна кричати, аби здисциплінувати дитину.
80% Polaków dopuszcza stosowanie krzyku jako metody dyscyplinującej.
У межах опитування ми також запитали про причини, з яких люди не реагують на фізичні покарання дітей.
W ramach badania spytaliśmy także, może jeszcze bardziej dziecku zaszkodzić.
Головною причиною було переконання, що рішення про способи виховання дітей мають приймати батьки.
Przemoc wobec dzieci to w Polsce nadal poważny problem.
І дві чергові причини стосувалися страху.
79% dzieci doświadcza przemocy.
Перша – страх реакції особи, яка кривдить дитину.
32% dzieci doświadcza przemocy ze strony bliskich dorosłych.
Друга – страх, що наше втручання, наша реакція може ще більше нашкодити дитині.
66% dzieci doświadcza przemocy ze strony rówieśników.
Насильство стосовно дітей все ще залишається у Польщі серйозною проблемою.
Strach.
79% дітей стає жертвами насильства, 32% дітей стають жертвами насильства зі сторони близьких дорослих і 66% зазнає насилля із боку однолітків.
W ramach kampanii Dzieciństwo bez Przemoc wobec dzieci to w Polsce nadal poważny problem. 79% dzieci doświadcza przemocy, 6% dzieci doświadcza przemocy ze strony rówieśników.
Дуже важливо бути уважним до дитини. Як зрозуміти, що дитині завдають кривди, якщо сама вона про це не розповідає? На що треба звертати увагу? Відповідає Вікторія Кінік з фонду «Даємо дітям силу».
Rozpoznanie przemocy wobec dziecka może być trudne, ponieważ dzieci często ukrywają swoje cierpienie z powodu wstydu albo strachu.
Іноді важко зрозуміти, що дитина є жертвою насилля, тому що діти часто приховують свої страждання, адже соромляться або бояться.
Istnieją jednak pewne sygnały, które mogą świadczyć o tym, że dziecko doświadcza przemocy.
Однак є певні сигнали, які можуть свідчити про те, що дитина зазнає насильства.
Przede wszystkim są to zmiany jego zachowania, a czasami nadmiernie agresywne.
Це перш за все зміни у поведінці дитини. Діти можуть стати байдужими, боязливими, а іноді занадто агресивними.
Innym sygnałem może być np. Problemy ze snem, albo zaniedbanie higieny wyglądu oraz unikanie pewnych osób, do których wcześniej oraz unikanie pewnych osób lub miejsc, do których wcześniej dziecko miejsc, do których wcześniej dziecko oraz unikanie pewnych osób lub miejsc, do których wcześniej dziecko lubiło uczęszczać.
Іншим сигналом можуть бути проблеми зі сном або ігнорування правил гігієни та занедбаний зовнішній вигляд, а також той факт, що дитина уникає певних людей та місць, які раніше дитина любила відвідувати.
Польська держава працює над законодавством щодо захисту дітей. Зараз Міністерство юстиції працює над змінами до закону, які ще більше посилять захист дітей від насильства з боку дорослих. Про це запевняє заступниця міністра юстиції Польщі Зюзана Рудзінська-Блющ.
Działa Komisja Kodyfikacyjna Prawa Rodzinnego, działa Departament Ministerstwa Sprawiedliwości i mamy bardzo szeroko zakrojone plany, jeżeli chodzi zarówno o nowelizację istniejących przepisów, jak i takie zmiany całościowe.
Працює кодифікаційна комісія сімейного права, працює відділ Міністерства юстиції. У нас дуже амбітні плани, коли ми говоримо як про зміни до вже чинних законів, так і про цілісні зміни.
Chcemy wprowadzić w ogóle całościową ustawę o ochronie dzieci, która zbierze te elementy systemu, tak żeby ten system tworzyć cały istniejących przepisów, jak i takie zmiany całościowe.
Ми хочемо створити цілісний закон про захист дітей, яких об'єднає елементи системи, аби мати можливість постійно працювати над її вдосконаленням.
Chcemy wprowadzić w ogóle dzieci, która zbierze te elementy systemu, tak żeby ten system tworzyć cały czas i ulepszać.
Я лише зазначу, що Національний фонд здоров'я Польщі створив інтерактивну мапу пунктів психологічної, психотерапевтичної та психіатричної допомоги для дітей і підлітків. Така інтерактивна мапа має допомогти легко та швидко знайти фахівців, до яких можна звернутися за допомогою у центрі, що знаходиться поблизу місця проживання родини. Діти та підлітки можуть отримати психіатричну допомогу, що надається безоплатно та фінансується Національним фондом здоров'я.